Я вам скажу так, що цей танк – це снайперська гвинтівка серед танків. Взагалі серед всіх, ну, танків. Б'є точно. Рекорд світовий установлений на цьому танку, більше п'яти кілометрів Т п'ятдесят п'ять розбили. Коли ти на Т вісімдесят їдеш і не знаєш, чи ти зробиш хоч один постріл, тому що М З заклинить, чи там ще щось, чи там датчик якийсь не спрацює. І ну, ти просто такий, чи залякаєш підарів звуком двигуна, то <laughs> це чуть-чуть не ті почуття. Його перевага в тому, що він далекобійний, він дуже точний, то це машина, яка має виїжджати на далеку відстань і працювати тільки по техніці. Тут, тобто, нема так, як у наших танках, що вони предназначені для піхоти, що є осколочно-фугасний там, ну, з розрядом осколків, що піхота вся в ужасі. Тут ні, ці танки робились на протидію совєтським, ну, совєтам і просто техніку, знищувати техніку. Для живої сили є жива сила і артилерія. Тому що танк – це дуже велика моща, особливо такий танк. Якщо це взяти, ну, один танк дуже багато чого коштує, особливо якщо взяти наші умови, коли піхота бачить, що ти їдеш на танчику, вона, ну, там патронів не буде, вона довольна вибіжить з окопа і піде ззаду за тобою, просто добивати їх ногами. А такі танки, то це взагалі, ну, хто, хто не йде, хто не бачить, всі вау, що це таке, нічого собі. Ну. Я їздив на Т шістдесят чотири, на Т сімдесят два і на Т вісімдесят. На Т вісімдесят воював. До одної попитки тільки попаде по тобі і все. Ну, те шансів багато немає. Відразу Б К спрацьовує і ти, ну, летиш на повітря, забирають десь по полях. А на цьому танчику, скажімо так, Б К розположено так, що може витримати декілька попадань, якщо навіть проб'є, то не факт, що попаде в Б К і воно не здетонує. Тут все для людей, все для людей. Що в нас танчику щось ти поки зробиш, то ну, це дійсно до болта поки добратися, це в тебе півдня уйде. Якийсь ключ перепилять, зварить, підтисать, щоб туди долізти, по-другому ніяк. Тут зроблено для людей тільки. Ну, ще декілька рот нам би в Україну, то було б доволі таки непогано. Я думаю, що їхні танки боялись би виїжджати. Дуже боялись би. Працювали максимум закритих би там, ну, на відстані сім-вісім кілометрів навісом, і то не завжди. Щоб була дуже хороша розвідка і набить багато підарських мішок. Щоб все було, ну, чітко, щоб де міни, ну, тобто де підарська мішка, виїхав, клоц-клоц. Тобто цим танчиком можна так дійсно працювати, просто, скажімо так, блуждаючий танчик, і він буде робити нічого собі. Ну, тобто один, звісно, звісно, ні, тому що одним не можна, два і в парі. І якщо його правильно використовувати, це буде просто, не знаю, смерть для них і ужас, все.